Да.
Вася? <laughs> Вась! На.
Відстань від мене. Та відстань від мене.
На, Вась.
Всім привіт. Ми на Баунті. Тренуємося. У нас в суботу закриття сезону. І ми вон з Валерою, з товаришем приїхали. Валера по бліснярки, а я дещо попробувати. Бо я вже 3 місяці або 4 флет не брав в руки. Ну, я що вам скажу? Що я вам скажу? 12-та риба. От вам кінець листопада. От вам Баунті. Рибка бойка ще не спить. Ну, невелика, там від 2 до 5, мабуть. Одна рибка була кілограм 5. А так, ну, дуже задоволений. Зранку було холодно, а зараз трошки сонечко вийшло. Прекрасна погода для рибалочки. Не жарко, не потіємо. Ми вон з Юрою тут зробили мікродуель. Ну, поки що я трошки впереді. Юра мав пару сходів, відстає. Але риба дуже активна. Для кінець листопада 12-та риба, хлопці. Що вам говорити? Чи 13-та вже навіть оце? 12-та, Юра. Ти на 4 відстаєш, тебе 8. Да.
І в мене 5 сходів.
Ну, я не знаю, скільки сходів, у мене поки що 100% реалізація. Як завжди, тренування 100% реалізація. 100. Якщо витягнув, це 12-та риба, з 12 покльовок. У Юри більше покльовок, але реалізація гірша. Якщо я цю витягну, я буду плюс 4 впереді. Лишилося нам буквально хвилин 40 до 15:00. Так у нас будуть змагання, в 15:00 закінчуються. Я так планую і закінчити. Подивився, попробував закорм, докорм. Ну, якщо результат такий позитивний, то значить докорм, по крайній мірі, не лякає рибу. Можна кормити, докормлювати. Я по 5-6 кормушечок докорму робив. Тому будемо експериментувати. Ловлю сьогодні на Rapid 390 Distance. Дуже класна паличка кидає. І друга взяв новеньку RS2, покажу вам, 165-ка, 390 також. Це я вже і кормився, я просто вже переробив її на флет.
Уже шок пішов. Зараз дістанемо. Рибка дуже бойка. Водичка вже прозора. Прекрасно видно всю рибу, як вона гуляє. Знову відскочив трошки від помоста. Хотів секторити, а потім одному. Юра каже, да сідай ти вліво, я вправо і будемо тестувати. Сів тут. І так веселіше, звісно. Секретів у нас особо нема, тому можна ловити удвох на мостику. Юра каже, хоче тут і на змаганнях ловити. Ну, ми йому не даємо. О, 12-та рибка. Невеличка, але мене більше радує реалізація, а не розмір. Ось така, десь двушечка може. Не більше.
Більше двушечки.
Ні. Я думаю, Юра не більше.
Отцепіть, ідіть закинуть.
А потім знімемо, да? На камеру.
Я не можу, я теж провірив. Він обманює постійно мене. Да?
<laughs> Постійно я його обманюю, постійно. Давайте РС закинемо РС. Ловлю на мікси Баунті, Криль і на другий Squid Bloodworm. От два мікса, які я сьогодні тестував. Прекрасно все працює. Ой, ні.
Над цим. Ні-ні-ні, до мене, до мене. Ніколи над землею не дам, блядь.
І що, скільки кіло? Скільки кілограм? Я кажу, двушки нема. Біля двушки. З ким ви спорите, блін, а?
Ні, воно довге, то худе, блядь. Як не худе, блядь.
От РС-очка.
Ти ще худої риби не бачив, як він упітаний, блядь.
РС2 165 грам, 3,95. Плетку поставив 60-очку. Вообще прекрасно кидає. Точно. Більше нічого і не потрібно.
Лови. Та, блядь, що воно тут їсть, блядь?
Це що таке рибаки кидали.
Ну а рибаків хватає, Юра, що ти?
А, рибаків вже сезон багато було.
Ну накидали, покормили трохи рибу. Отака от.
Ну всі. Це
Насадка Баунті. Міні-тік-так. Тік-так. В основному я навіть не знаю смаків. Оранжевий, жовтий і помаранч такий. Ну, помаранч і жовтий салат. Ось ці дві насадки я весь сезон проловив. Кольори такі. Розміри круглі, дамблси різні були. Але колір такий самий. Діпи сьогодні не перевіряв. Юра там щось з діпами колдує, я не перевіряв. Мені вистачає діпа то, що в міксі. То, що в міксі арома. Тому я не перевіряв нічого. Отак. Отакі от в мене насадочки всі. Ой. Помаранч, салатовий, різних розмірів. Гачки, в основному гамакацу, безбороді, звичайно. І гуровські під міні та тік-так зовсім то я гуровські, а під більшечки то гамакацу. Супер, 12 риб, 12. Це ми стартанули десь я пізніше, ніж Юра, десь 9:20.
100 метрів дозволено.
І от до 15 годин. 5 годин рівно ловлю, 12 годин. Кінець листопада. Я думаю, результат дуже-дуже непоганий.
Всі в рівних умовах.
О, диви, де.
О, дивися. Кльович.
Ну давай.
Типу треба розгружатися і все, да?
Да. Ух ти.
Давить, давить, да?
Да. Та то якщо так дергає, то вже не крупняк. Крупняк не зупиниш, не зупиниш. Треба було б скакувати і кліп знімати. Є озера хороші, є, таке нема. Тримаю, тримаю, бля, не буду пускати тебе. Тільки треба, ну, час мати, їздити кругом. Та там ще, знаєш, які змагання, Валера, зараз? П'ятерка вступні, десятка, блін. І хто туди поїде? Кому це треба?
Ти говориш за карту.
Да.
Треба бути двоє одну рибу тягнути.
Ну,
Це може знизу вона, я не знаю, ну вроді не підняли.
ну давайте я перейдем.
Та чекай, зараз накрутим, стій, поки твоя підійде, потім побачимо.
Ага.
Знаєш, треба знати, в яку сторону ще переходити. Знизу я зайшов, чекай. О, дивись, де моя, а де твоя? А, так само твоя тут. А ну так, подивимося.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, назад. Назад. Отак. Блядь.
Тихо, тихо. Давай зараз ми. Вона, бачиш, вже флет виліз.
Це ваш.
Та я вон, бачу, це моя кормушка, а леска непонятно де. Ну, зараз ми підтягнемо і відчіпимо.
Ні-ні-ні-ні, не за підсак хватайся, йди сюди.
Ні-ні-ні, хай підсаком бере, да і все. Уже он зараз шок буде. Вон, бачу, вже шок.
Ага.
Або я підведу, відкрути.
О. Так.
А ну, Юра, бери. Все, забирай.
Все.
Все.
Де наша риба?
Та ой, йду. <laughs> Де наша риба, каже.
<laughs> Ну, в принципі, бачите, як до хорошого швидко привикає людина.
Блін, ми так статистику спортили сьогодні з Валерою. Рибу одну профукали, блін. Бач, який монстр там. Монстр, блін. Ложи.
Ти вже сам зійшов?
Да, ти думав.
Ніхера собі, який, блядь.
Автоматика.
Що, я ж його сразу випускаю.
Ой, ти, тихо, тихо, блядь, зараз наступить.
А ну покажи, які там. Статистика така. 14 покльовок, 13 риб. Дуже непогана статистика. Скажу вам, дуже.
Та вона я вже, блядь, прохуярив.
Що, зняв?
Беру табуретку надовго, блядь.
Да? Що так серйозно? Це так серйозно, Валера? Зараз я закину, тобі поможу.
Розумієш, що це хуйня? Що ти треба? Спочатку сьогодні скидати.
До берега полетіла. Нормально, там виход був риби. Най буде. Чуть-чуть лівіше точки кинув. Ну, нічого. Там я бачу виход. Може, рибка трошки кругом корма крутиться, може і таке бути. Так, ще на 3 заброса десь. Якраз, да, Юра?
Що ми? Я буду позвонити, блядь, сьогодні вечором. Сказати все, що мені треба.
О, є, Юра.
О, значить, все-таки Іванич, корм, блядь.
От удочка РС-2, подивіться, як працює. Непогано, 165 ТС 390. Нормально, удочка хороша. Сухенька така. О, а потім зніму рибку ще, коли ти підтягнеш. Сьогодні 16, да? Листопада. Юр.
Да, мабуть.
16, 16.
16, бо 18 змагання у нас.
Ага.
Завтра п'ятниця, суботу змагання. Сьогодні погодка, диви, як розгулялась, супер. Все, все, Валера, більше не мотай, потихеньку тут шок.
Та я навіть фрикціонами дам легенько, що якщо буде хеп.
Давай знімемо, як рибка гуляє.
Мене, бачиш, фріцик дав.
Фріцик обов'язково дай. Фріцик це без фріцика ну ніяк. Диви ж таки мене не пхни, блін.
Отак, гарненько.
Дітя Ваську сфотографірую.
Валера, тепер ти кидай.
Він же був на соплях, тримай.
Ну то бач, удочка спасла, бля. Чуєш? Давай, Валера, ти хотів покидати. Я тобі зараз поставлю поводок. Що, я вже свою, я закінчив роботу.
Отак робити. А мені зателефонувати.
Куди ти її бачив?
Юра, бля.
Орієнтир береза.
Туалет?
Вон та береза, бачиш?
А, ота береза.
Туалет, сектор і слідуючий сектор.
Всі бачу березу.
О, там берези такі.
Є одна і друга, бля.
Дві берези, так. Да.
Звіс великий не роби, бо тут і дивись ззаді за хату, щоб не зацепив.
На краюшок, чекай, я заберу підсак. Від тебе подальше, бля. Та він звис вообще хуй. Ну ладно, то його справи.
Ти то маленький?
Та викидай як хочеш.
Кидай.
Ти, блін, нормально?
Кидай як хочеш. Слабенько ти якось кинув, блядь, ну ладно.
Я тут може.
Ну нічого, підмотай, фрикціончик відпусти. І буде все окей. Все, сідай, лови рибу. Все. Поводочок готовий.
Це ж в'яжеться так само, як і ну, як ниткою, да? Правильно чи ні? Чи по-другому?
Так само.
Так, ви мені голочки наїдь.
Я тут при чому?
А ти кажеш, що я кинув, Серега.
Отлично! Ой, який красавчик маленький. Валера, на сонечко веди його туди.
Він знає, що його знімають. Він знає, що його знімають, бач? Да, делать.
Виділується, да?
Що вниз, знову, вийшов, знову вниз. Ото фотосесія, диви. Давай, давай, давай. Плавай, ще поплавай.
Беріть. Беріть від цього курепчика. Ох, як фрикціон пішов.
Торпеда, давай. Ти що?
Це який?
Це, блядь, плює тако легенько.
Вона стріляє, да.
Легесенько, блядь, треба на вообще, блядь.
А, це Хевік.
А?
Ні, ні, це 165.
Це А, С.
Це якийсь.
Я понял.
Це вообще піздець.
Ексклюзив.
Да, це вообще піздець. Тако легенько цвіркнуло, полетіло. І це мені подобається, що потече.
Юра, іди потримай, я зніму. Відкручу. Чекай, чекай, спочатку. Валера, ну як тобі удочка РС2?
Удочка дуже зачетна удочка, самокит називається. Удочка самокит.
Він спочатку взяв рапід, каже, ох, офігенно.
Самокит.
А потім взяв цю, кажу, йолки, вона сама кидає.
Ні, ну вона дуже класна. Да. Да, ти що, я тобі чесно говорю, так воно і є. Сама, дуже, дуже, дуже класно.
Сподобалось, да?
Без напряга, без нічого, махну і вона полетіла.
І точно.
І точно, легесенька, ну дуже класна удочка.
Що, будемо тестувати далі. Добрий ранок, друзі. На Баунті. Сьогодні закриття сезону. Настояще закриття, сніг іде. От уже роз'їжджаємося по секторах. 5 команд приїхало, 10 секторів ми зайняли з 2 по 11. Я 11 витягнув сектор. Не знаю, добре чи не добре, подивимося. Колись я там, по-моєму, навіть і рибачив. От заїжджаємо на сектора. Уже розцвітає. 9. За 10 дев'ята у нас закорм. 10 хвилин, 9 старт. Надію, що встигнемо підготувати все. 1,5 години, година 20 нам на підготовку. Ну, подивимося, вроді би маємо успіти. Бігом зараз, все, бігом, бігом. Головне промаркеритися, знайти точечку без трави.
Найти точечку бистровий. Це сектор. Добре, що я взяв платформу, підставку. Бо тут на кріслі було б, звісно, мені незручно. Розставляюсь. Часу дуже мало. Таке от озеро, туманчик. Плюс 0,5 чи 1 градус, буде 2 градуси днем. Ну, настояще закриття. Подивимося, буде рибка ловити чи не буде. Через 1,5 години з старт.
Друзі, в нас закінчився осінній кубок Баунті. Бачите, яка чудова погода. Сьогодні був і дощ, сьогодні був сніг. Але сьогодні ніхто з 10 учасників, жоден не залишився без риби. Всі 10 учасників рибу піймали, всі задоволені, нормально половили, нормально потренувалися. І є в нас просто фантастичний результат. Бодя от при цій погоді за 6 годин піймав 40 з лишнім, 40 плюс кілограм риби. Я вважаю, що це просто дуже сильний результат, дуже хороший результат. Ну і я так думаю, що, напевно, це ще не останній турнір буде в цьому році. Буде, напевно, ще один осінній кубок Баунті, можливо, <laughs> ще зимовий кубок Баунті, якщо не буде льоду. Ну і внесок був такий символічний, 1000 гривень. З них ми відняли кубки, які теж були такі символічні, відняли оплату суддів і залишилось у нас 5900 гривень. Ми не беремо вартість водойми, вартість оренди. Всі 5900 гривень ми віддаємо Сергію Івановичу, він їх задонатить на ЗСУ. Ловіть рибу, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!